Ну що ж, а скоро зима. Ну ось, дівчата, підуть ці небриті ноги, колготки, так? Ну, а у вас, хлопці, це підштанники. Ну ось, прийшов якось хлопець до дівчини на побачення в цих же підштанниках.
Ой, коханий, я так устала, капець, как устала я. Милый. Не-не-не-не, потише. Я в душ, я быстренько, я быстренько, почекай, почекай. Ой, боже, боже, в мене ж підштанники. Ой, боже, куди ж це так стидно? Знімлю, точно знімлю. А куди я їх діну? Куди я їх діну? Наверно, викину. Точно викину. Так, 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 головне, щоб быстренько, щоб вона не спалила нічого. Ой, боже, боже, переживаю, викидаю. Ой, боже, бігом, бігом. Все, я готовий. Все. Коханий, я вже йду. Тільки що ж робити? Мене світло виробили, коханий.
Ой, хлопці, хлопці, а що там у вас, а? Хлопці, о, ну, хлопці, ну що там у вас, ну?
Готовься! Огонь!
Увага, реклама! У нас в профкомі роздаються дешеві білети у кіно. Коротше, якось сходив до кіно, такого наслухався там капець.
Или еще что-нибудь, но не больше одного раза. А когда услышишь этот звонок, забираешь заказ раньше, чем я снова по нему ударю.
Спізнилась. Спізнилась. Не спізнилась.
Деревянные полы, стены обшиты панелями.
Та тихо. Жіночко, зніміть шапку, заважаєте.
Да-да.
Не зніму.
Зніми шапку, що ти мене ганьбиш.
То не зніму я. Я голову не мила. Ти хоч всі
Якщо ти не знімеш шапку, я зніму штани.
Ну і знімай.
Ти віриш?
Ні. Одягни штани!
Зніми шапку!
Одягни штани!
Зніми шапку!
Дивись кіно!
Не хочу!
Зніми шапку!
Дивись кіно!
Зніми шапку!
Дивись кіно! Дивись кіно! Дивись Ой Боже, ці маршрутки завжди оце платити за проїзд якось вже надоїло. Потрібно машину брати, але щоб машину мати, значить права мати. Так, треба здавати, значить, на права. Один навчився. А тепер та сама картина, але очима іншої людини. Ну що ж, наша кінцева зупиночка підійшла до кінця. Ми вже маємо автомобілі, але трошки їх треба підрихтувати, як ви знаєте, студенти там живуть. Ну, коротше. Треба підкрасити її, підкачати колеса, щоб виїхати новесенькою копієчкою, да?
Яка копійка? У нас джипи морські.
Ой, точно, я ж забув. Ну що ж, стартує!
Дружнее, видишь, друг, не упасть,